В амбулаторію села Хорохорин Торчинської громади, яку збудували 2 роки тому за гроші Світового банку, не можуть знайти сімейного лікаря, розповів Суспільному староста села Анатолій Мельничук. Каже, через це приміщення орієнтовно рік зачинене. Місцеві змушені їхати до медиків за 30 кілометрів у Луцьк або ж у Торчин, до якого через погану дорогу добиратися орієнтовно півгодини.
Щоб таке велике село і амбулаторія не працювала. Навіть ту таблетку треба, і то їдь в Торчин. Хто таке бачив? А автобуси самі знаєте, як ходять. Перший і останній, ну, на два ще є. То на першу поїдь і тиняйся півдня. Більшість скоро визивають. Скоро, як не може людина заїхати.
Те, що вона повинна працювати, це однозначно, навіть із-за того, що кошти вложені. По-друге, не всі жителі села в змозі добратися до центру, до Торчина. Дуже багато людей зверталося, як вони працювали.
У нас багато діток, багато пенсіонерів. Звичайно, потрібно. От навіть той тиск поміряти, чи навіть укола вколоти, капельницю поставити, це треба їхати в Торчин. Маршрутка три рази ходить, це людина покапалася і їде. Це ж не лікування, мені здається. Таке на місце все одно зручніше.
Будівництво амбулаторії вартувало 3,5 мільйони грантових грошей, розповідає староста Анатолій Мельничук. Каже, дотрималися усіх вимог, які потребує амбулаторія сімейної медицини у селі для роботи. Була можливість на місці робити аналізи, ультразвукове обстеження, кардіограму, є санвузли, підведена вода, на підлозі тактильна плитка для незрячих.
А тут була, мабуть, маніпуляційна.
Нині кабінети розформовані, зі слів старости, у перший рік роботи закладу тут працював сімейний лікар, вів прийом педіатр, були фельдшер і санітарка.
Людей. Скільки ще залишилось картотеки? Ну, десь чоловік 300 ще залишилось, бачите, картотеки. А було більше 2000. Дітей у нас багато, шкільного віку дітей 100 чоловік і дошкільного віку 70 людей. Загальна кількість населення, бо у нас тут два села Хорохорин і Михайлівка, 850 людей.
Анатолій Мельничук каже, щоб приміщення не руйнувалося, мусять його обігрівати, хоч прийому лікарів і немає. Цільового призначення будівлі змінити не можуть, бо, каже, гроші Світовий банк виділив саме на амбулаторію.
В договорі під час того, коли ми виграли грант на будівництво цього, було прописано, що дане приміщення буде зберігати свою професійну основу, тобто буде медичним закладом на селі. Ми не можемо заставити лікаря працювати. Лікар повинен знайти собі декларантів. Місцевого лікаря в нас немає, ніхто не захоче сюди їхати працювати і не менше як на півставки працювати. Сьогодні всі хочуть, сьогодні бізнес в першу чергу ставить. Не здоров'я людей, а бізнес в першу чергу стоїть.
В обласному управлінні охорони здоров'я ситуацію Суспільному прокоментував керівник Юрій Легкодух.
Я не призначу в Хорохорині лікаря. Ця амбулаторія знаходиться на балансі Торчинської громади. Кадровий потенціал – це прерогатива керівника.
Будувати амбулаторію в Хорохорині було недоцільно, телефоном розповів Суспільному голова Торчинської тергромади Юрій Кревський. Каже, нині вона на балансі Торчинської районної лікарні. Головний лікар Андрій Коновал телефоном сказав Суспільному, що немає часу спілкуватися про ситуацію з амбулаторією.
Ми успадкували те, що до нас прийшла Смолинська територіальна громада із цією будівлею. І з чого первинка Торчинська бере гроші? Із декларації, із НСЗУ. Там лікар не набере декларації собі на заробітну плату, розумієте? Використовувати цю будівлю, хай частково навіть використовувати. Тобто вихід єдиний. Це коли лікарі є і десь, умовно кажучи, раз в тиждень, два рази в тиждень при потребі туди приїжджають і надають медичну послугу.
Зі слів керівника обласного управління охорони здоров'я Юрія Легкодуха, на Волині є 115 сільських амбулаторій. Сімейних лікарів у них не вистачає, але скільки саме, такого обліку не ведуть. Оксана Євпак, Валерій Фетисов, Суспільне новини Луцьк.